Що ви маєте зрозуміти? Я би сказала, для того, щоб досягати своїх вершин, да, тут карта переможця, 6 жезлів, це завжди карта переможця, це людина, яка досягає своєї мети, своїх цілей, неважливо скільки вони, да, для того, щоб досягати, да, бути реалізованим в житті, у всіх сферах вашого життя, отримувати те, що ви хочете, да, треба, по-перше, бути мудрою людиною, мудрою, тобто постійно щось навчати, вивчати, досліджувати, аналізувати, робити висновки. Да? Можливо, треба, знаєте, опору мати на себе, навіть якщо вам хтось інший говорить, що це неправильно, а ви відчуваєте, що це так вам треба робити, то робіть. А для цього треба бути вірним собі, я б сказала, да? І ставити мету конкретну. Не можна рухатися і досягати своїх, знаєте, вершин, керуючись чужими якимись мріями, чужими якимись цілями. Да? Тобто, для того, щоб бути переможцем, треба з мудрістю підходити до всього, мати конкретну мету і взаємодіяти з іншими людьми, да? Отримувати свою реалізацію, отримувати в партнерстві. Можливо, реалізовуючи мету або мрію іншої людини, ви швидше отримаєте свою мету або свою реалізацію, або свою вершину здолаєте. Да? Тобто, ще раз, для того, щоб мати лаври ці переможця, да, треба бути мудрим, мати обов'язково цілі і рухатися в партнерстві. Тоді все вийде.